Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні черговий випуск Hunter Pool. І нарешті сьогодні ми говоримо не про WhiteBit і їхні лаунчпули, а сьогодні ми говоримо про те, що дійсно приносить постійно кошти. І у співвідношенні з тим, що приносять інші платформи, ця платформа приносить найбільше. Так, ви чудово розумієте, про що я говорю. Я говорю, власне, про Jumpstart на OKX. А саме про проект, який стартонув, це Ultiverse. Я, як завжди, анонсую це найпершим в Телеграмові, посилання на який завжди є в описі, також вилітають плашечки періодично в самому відео. Я писав про нього ще до того, як на ОКХ з'явився сам анонс. Тобто, вигідно бути партнером і вигідно бути підписаним на мій канал в Телеграмі. Якщо ви не знаєте, що це за проєкт, то, звісно ж таки, відомості про проєкт є на Jumpstart, ви можете цілком і повністю прочитати, ознайомитися і зрозуміти, що це за проєкт. Але тут є коротесеньке відео на 23 секунди, яке я пропоную подивитися. Як ви бачите, в мене в стейкові лежить ефір, вже так прийнято, що ми на Jumpstart закидаємо ефір, закидаємо його в невеликій кількості в еквівалентні тисячі доларів. Власне, на даний момент ми змогли видобути вже 196 ULTI токенів з 0,3 ефіру, що доволі непогано, і якщо я не помиляюся, десь в такій самій кількості плюс-мінус нам сипали і руни. А можливо, руни сипали в два рази більше. Щось плюс-мінус таке було. Проте ціна руни на той момент була набагато нижчою. Моя ж орієнтовна ціна по ульті, дивлячись на те, скільки вартують всі інші проєкти такого роду на старті, звісно ж таки, тому що якщо проєкт росте і розвивається, то і токен його, відповідно, буде рости в ціні. Тож на старті в діапазоні від 0,5 до 0,15 Все, що стосується метаверсії, коштує плюс-мінус саме так. І в подальшому це все розганяється. Тож, умовно, візьмемо, що нам в день там падає по 100 токенів, нехай буде так. А в нас залишилося ще півтори доби, 196 токенів у нас є. Ну, давайте накинемо ще 150 і візьмемо умовно, що у нас буде 350 токенів ULTI на балансі. Давайте візьмемо від найменшого. Це виходить 17 доларів на хвилиночку, що доволі непогано. Я знаю, більшість із вас каже, що це прям дуже мало. Але повірте, для Jumpstart, для лаунчпулів, для проєктів, які йдуть в такий спосіб на лістинг, це доволі непогано. Це при найгіршому розкладі, як на мене, тому що 0, ну, півцент, 5 центів – це найгірший розклад, який я можу закласти на лістингу цього проєкту. Якщо ми візьмемо по пікові, з того, що я бачив за останній час по проєктам з метаверсії, які лістилися, то це, ну, десь 15 центів, це от прямо топчик, непогано. Це не перша свічка, по якій неможливо продати практично завжди. Це от те, що вже після першої свічки йде в проторгах. То це вийде 52 долари. І от 52 долари це взагалі, я вам чесно скажу, жир, враховуючи те, що ми закинули лише 1000 доларів. Типу максимальний стейкінг в пул 3,5 ефіри. Відповідно, ви можете порахувати, скільки можна потенціально з джампстартів забирати. Я говорив і продовжую говорити, що оця система джампстарту на ОКХ, вона найофігенніша, вона найприбутковіша з усіх аналогів, які є на даний час. Тож, я думаю, ви чудово розумієте, що участь в таких проєктах, участь в джампстартах є не те, щоб обов'язковою, але доволі крутою можливістю для того, щоб заробляти. Я не говорю вам іти на кожен лаунчпул, який відбувається на ByBit, де ми, якщо візьмемо сумарно останні три лаунчпули, не беручи до уваги Notcoin, а заробимо менше, чим ми заробимо з Jumpstart при найгіршому розкладові, який може бути по цьому проєктові, розумієте? Тому однозначно, якщо вибирати між цими двома платформами, ОКХ лідує. Ну і звісно ж, в окремому відео ми підведемо підсумок, зафіксуємо прибуток по цьому проєктові, але нагадую, що в день лістингу цього проєкту буде подкаст, як завжди, ми йдемо і моніторимо, яка ж буде пікова ціна, і я, власне, продаю її, і ви можете послідувати за мною або продовжити утримувати цей проєкт і чекати набагато вищих позицій.